Ну, в цьому році тільки лінивий, мабуть, не зняв рецепта паски. Ну і я ж, звісно, не лінива дівчинка, того і знімаю і для вас також рецепт своєї паски, яку я вже готую багато років, і саме вона мені подобається. Отак от. Рецепт мені дістався в спадщину, так він і прижився на моїй кухні. Кожен, звичайно, вихвалятиме свою паску, тому я похвалю свою. Вона дійсно ароматна, вона стоїть довго, хоч і трошки навіть підсихає, але вона дуже смачна, навіть якщо її їсти через тиждень або й два. Отакої. Ось, тому рекомендую, звичайно, готувати вам по цьому рецепту. Я вже не експериментую, бо ось пару днів назад поекспериментувала з новим рецептом і всі паски понесла на смітник. Не переживайте, не викинула, а поставила біля, думаю, може, хтось забере. Ось, так що такий невдалий досвід був. А з цими пасками такого у мене не було ні разу досвіду. Все, що я робила по рецепту, все завжди виходило. Навіть пару штучок спекла в аерогрилі, і вони також вийшли. Ось, тому оця ароматна паска буде радувати мене і в цьому році на моєму столі. Така гарненька і ароматна.